І так, дітки, ми з вами починаємо наше перше заняття – це заняття з природи. А ви знаєте, що людина – це частина природи, так, частина живої природи. Ми сьогодні з вами будемо казати, тема нашого заняття природи – це Україні здорових зубів. Ви знаєте, що коли дитинка народжується, немовля, в нього немає зовсім зубчиків, так? Потім дитинка підростає, і в нього з'являються зубчики. І ці зубчики називаються молочні зубчики. І у дитинки ось зараз у вас 20 молочних зубчиків. Потім ви підростаєте, і згодом, вже коли ви стаєте дорослими, у вас вже йдуть постійні зубчики. І у дорослої людини їх вже 32 зуби. І так, спочатку немає, потім 20, а потім вже згодом 32. Але ж треба дбати про свої зубчики, так, щоб вони в нас з вами були дуже-дуже довго міцні. Що ж для цього нам з вами необхідно? Давайте ми зараз з вами подивимося, і ви мені допоможете. І будемо з вами розуміти, що ж треба нам робити для того, щоб зубчики були в нас здоровими. Ось так, які в нас чудові зубчики, щоб зуби не боліли. Зуби нам потрібні для того, щоб пережовувати їжу і для того, щоб говорити. Іноді нам з вами здається, що наші зубчики, вони дуже-дуже міцні, і з ними нічого трапитися не може. І вони і не будуть боліти, і не будуть хворіти. А запам'ятайте ось таке правило. Дуже гарячу їжу або дуже-дуже холодну їжу ні у якому разі використовувати не можна, бо це шкодить нашим зубчикам. Дуже багато солодкого вживати не можна. Не можна зубчиками гризти ось такі міцні горішки. Пам'ятайте, що чистити зубчики нам необхідно 2 рази на день, зранку і вночі.
Пам'ятайте, що дуже багато треба нам з вами споживати молочних продуктів, тобто молочко, творог, бо там дуже багато кальція для зміцнення ваших зубчиків. Що ще, дітки, підказуйте? Так, ми повинні з вами їсти, вживати у їжу дуже багато овочів різноманітних та фруктів. Ми повинні з вами пити соки. Це можуть бути або овочеві соки, так, або фруктові соки. Так, і тоді зубчики будуть ось такі усміхнені, білі і здорові. Ось такі. Дівчинка чистить свої зубчики, так? Ось вона чистить їх 2 рази на день. Ви пам'ятаєте, що дуже-дуже, коли ми з вами поїли, дуже багато мікробів залишається, часточок їжі залишається між зубами. І потім згодом ось такі мікроби утворюються там, бачите, які починають дошкоджати вашому зубчику. І потім згодом він починає хворіти. І буде вже боліти ваш зубчик. Тому обов'язково ми з вами повинні мити ручки. Спочатку помили ручки, взяли потім з вами зубну щітку, невеличку кількість зубної пасти і починаємо з вами чистити зубчики. Коли ми з вами почистили зубчики, ми повинні зубну щітку ретельно вимити, щоб вона була чистенька, і поставили вже її сохнути. І тоді ваші зубчики будуть доглянуті і буде усе добре з вашими зубчиками. І так, подивіться, зараз я вам буду казати якесь речення, а ви мені будете казати, так чи ні. Послухайте. Чистити зуби потрібно кожного дня, так чи ні? Звичайно, правильно. Так, треба чистити кожного дня. Можна користуватися чужою зубною щіткою, так чи ні? Звичайно, ні. В якому разі не можна користуватися чужою зубною щіткою? Це особиста гігієна. У кожного повинна бути своя зубна щітка. Можна їсти овочі та фрукти? Так, звичайно, багато овочів та фруктів.
Чистити зуби треба дитячим кремом. Так чи ні? Ні, звичайно, дитячим кремом чистити не можна. Нам необхідно з вами добре помити так нашу зубну щітку після того, як ми почистили наші зубки. Так, звичайно. Можна відкривати нам пляшки за допомогою зубчика? Звичайно, ні. Подивіться, що відбувається, якщо ви будете відкривати зубчиками пляшку. Ось ви втратите, звичайно, зуб. Можна багато їсти солодку? Ні, багато солодку їсти не можна. Так, звичайно. А ще треба їсти молочні продукти, так чи ні? Так, звичайно, їмо з вами багато молочних продуктів. Можна розколювати зубами горіх, так чи ні? Ні, в якому разі цього ми з вами робити не будемо. Молодці, чудово! Ви мені допомогли у цьому питанні. А зараз я вам хочу показати мультика про лісових звірів. Ось подивіться, зайчик і білочка їдять цукерки. Білочка каже зайчику: ти дуже забагато їш цукерок. Ні, я, звичайно, так роблю. Білочка йому каже: але ж в тебе зубчики будуть хворіти. Ні, нічого з моїми зубчиками не станеться. Подивись, які вони в мене міцні. І це все дуже добре буде. Білочка йому каже: ні, так не можна робити. Пройшла ніч, почався ранок, чують вони, що з нашим зайчиком трапилося. Мишка питає, що таке? Ой, ой. І білочка питає: а де усі цукерки? Ти їх вже з'їв? Що ж ти накоїв, кажуть вони, не можна було цього зробити. Пішли до лікаря.
Я не піду. Я дуже-дуже-дуже боюся ходити до лікаря. Ліг він спати, зранку прокинувся, зав'язав свій зубчик і пішов до друзів. «Ну, як твої справи?» – питає мишенятка. А може, тобі ще цукерочок запропонувати або смачну малинку? Ні, нічого я не хочу. Я ще трішечки походжу, і потім в мене зубчик вже зовсім зовсім не буде боліти. Не піду я до лікаря. Та пішли, він тобі допоможе. Ні, ні, каже зайчик, нікуди я не піду з вами. І пішов знову додому. Влігся в ліжечко в своє, і йому наснився такий страшний сон, начебто його зубчики на нього накинулися і почали його сварити за те, що він не ходить до стоматолога і не чистить їх. Ой, злякався зайчик дуже-дуже сильно, і друзі йому кажуть: так, все, пішли до лікаря, ми разом з тобою підемо, ми тобі допоможемо, підтримаємо. І пішли вони до стоматолога. Зайчик, звичайно, дуже-дуже хвилювався і не хотів туди йти. Але вийшла медична сестра, ось забрала його на прийом, і все зайчикам стало добре. Пройшов час, і зайчик усміхнений.
Усе, я здоровий. Ха-ха-ха. Ну і хто казав, що це страшно і що буде боляче?
Хто казав?
Це вже не важливо. Важливо, що зайчик дещо зрозумів.
Ага. Потрібно чистити зуби і не боятися відвідувати стоматолога.
Якщо зуб болить чи вухо, то страшилок ти не слухай.
Не лякайся, не втікай. Лікуватись поспішай.
Не треба лікаря боятись. Хутчіше, друже, лікуватись.
Полікуйся й посміхнися, й знову, знову веселися. Полікуйся й посміхнися.
Полікуйся й посміхнися, й знову, знову веселися, полікуйся й посміхнися.
Обов'язково треба звертатися до лікаря, так, не боятися його, бо він нам допоможе, звичайно, у тому, якщо щось болить з нашим зубчиком трапилося. І зараз я хочу з вами повторити. Ось, бачите, прокинувся хлопчик, так, і пішов чистити зубчики. Взяв зубну щітку, не дуже багато зубної пасти, і починаємо з вами чистити. Чистимо зубчики зверху донизу, зверху донизу. 10 разів треба зробити рухи біля кожного зубчика. Потім переходимо до інших зубчиків і повністю ми з вами намагаємося вичистити шматочки їжі. Пам'ятайте, що треба чистити 2 хвилинки. Потім ми з вами помили зубну щітку, так, дуже-дуже ретельно, дуже добре зубну щітку помили. І поставили її ось сюди, до пляшечки до якоїсь, да, щоб вона ось там сохла і чекала вже на вечір. Прийшов вечір, ось бачите, почалася ніч. Хлопчик збирається спати. Але він забув ввечері почистити свої зубки. Тому кошеня йому нагадує, каже: ану піди до ванної кімнати і швиденько-швиденько почисти свої зубки знову. Так і зробив хлопчик. Пішов ввечері, почистив свої зубчики. Ось вони які чисті, які вони усміхнені. І сподіваюся, що ви також, мої розумнички, кожного разу ви чистите свої зубчики. Пам'ятаємо, чистимо їх зранку і ввечері. І тоді усе буде з вашими зубчиками гаразд. І так, ми закінчуємо наше заняття ознайомлення з природою і зустрінемося на наступному занятті.